Міжнародне агентство з атомної енергетики МАГАТЕ надало допомогу К Н П «Славутицька міська лікарня». Вони передали нашій лікарні сучасне медичне обладнання на загальну суму шістдесят вісім тисяч євро. Це вагомий внесок у покращення якості медичного обслуговування, що дозволить лікарям надавати більш ефективну допомогу пацієнтам. Завдяки новому обладнанню Славутицька міська лікарня зможе підвищити рівень діагностики та лікування.
Ми отримали дороговартісне обладнання від МАГАТЕ, якого дуже довго чекали. І сьогодні нарешті ми можемо, скажімо так, похвастатися. Це сучасні медичне обладнання, яке дозволить нам проводити діагностику на сучасному рівні і забезпечувати нормальне лікування для наших пацієнтів. Ми отримали мікроскоп, ми отримали коагулятор, ми отримали біохімічний аналізатор, ми отримали е, два автоклави, два гінекологічні крісла, е, реагенти для всього цього і е, дуже задоволені цим. Висловлюємо дуже велику вдячність всім, хто був причетний до організації цього збору і тим перевізникам, які сьогодні нам її доставили.
Представники лікарні подякували Міжнародному агентству з атомної енергетики МАГАТЕ за надану допомогу.